5 продуктів, де практично нема вітамінів. Нам часто кажуть: їж те, їж се, там багато вітамінів і все інше. Давайте зараз проговоримо 5 продуктів, де вітаміни, можливо, є, але їх концентрація дуже і дуже низька. І перше — мед. Пробачте, пасічники. Так, там є антиоксиданти, так, це смачно, але вітамінів там дуже і дуже низька концентрація. Мед — це просто природні солодощі з усіма відповідними наслідками. Друге — це сухофрукти, гарне джерело клітковини. У них дійсно багато мінералів, але також багато цукру та зайвих калорій, тому вживати їх потрібно обережно і точно не заради вітамінів. Третє, неочікувано, соки. Якщо це свіжий сік, так називаємо фреш, то там дійсно є трохи клітковини і невелика концентрація вітамінів. Але якщо це магазинний сік, то більшість вітамінів там ще втратилась на етапі обробки. І до нас дійшла звичайна солодка вода. Березовий сік, до речі, також пустишка. Четверте — водянисті овочі та фрукти. Так, там є деякі вітаміни, але знову ж таки 90% продукту займає вода, тому концентрація їх мінімальна. Такі овочі та фрукти — класна можливість насититись, але не отримати вітаміни. П'ятий продукт — пиво. Так, треба бути альтернативно обдарованим, щоб в пиві шукати вітаміни, але навіть у натуральному пиві вітамінів насправді дуже і дуже мало. З фітоестрогенами, до речі, та сама ситуація, їх там дуже-дуже мікроскопічні концентрації. А хочете більше інформації по продуктам харчування? Підписуйтесь на нас і підтримуйте наші відео.